Доброго ранку. Сьогодні четвер, і я знов була в тому магазині, де можна взяти все дуже дешево. Зараз подивимось, що я сьогодні купила. Ось моя походна сумка. Це, це в нас мандарини шістсот грам. Це виноград не дуже такий, прям аж як того разу я брала. Такі дрібненькі, але все ж таки вітамінчики. Далі спагетті. Спагетті кілограм. Це, це, походу, сметанка трьохпроцентна, трьохвідсоткова, вибачаюсь. Такі мочалочки ще взяла. Хай будуть, хай лежать такі мого улюбленого кольору. Е, яйце. Так само положено дванадцять штук. Так, цього разу взяла отаку приправку, я дуже люблю. Це чесничок. Шампунька маленька, в мене якраз закінчилася. Так, цього разу взяла червону ікру. Хай буде, де в мене буде можливість її купити. Це засіб до туалету. Знову сирок. Це безкоштовні помідори. Сьогодні дуже мало було безкоштовного товару. Були тільки помідори. І ось такий великий пакет Курячого м'яса. Дуже заморожене воно, але все одно розморозиться і можна їсти. І в мене буде ще один похід, і на цьому все в цьому році. За це все я заплатила шість євро. Ну, не повних шість, сім, ой, п'ять з копійками, але все ж, все ж таки. Якби мені прийшлося скуплятися в магазині, це було б набагато дорожче. Ось так, підписуйтесь на мій, лайкайте. Буду виставляти не тільки е, покупки, буде ще багато чого цікавого, е, що тут робиться у Франції, як я живу, е, що роблю, чим займаюся і взагалі все, що тут у Франції нового, все я буду сюди викладати. Дякую за огляд. До нових зустрічей!